восьмого лютого – Міжнародний день безпечного інтернету. Проводиться він з метою просування безпечного та відповідального використання онлайн і мобільних технологій у всьому світі, особливо дітьми та молоддю. Головний організатор – Європейська мережа центрів безпечного інтернету Insafe.
З дві тисячі четвертого року День безпечного інтернету став провідною датою в календарі інтернет-безпеки. Почався він як ініціатива проекту «Безпечні кордони Є С». Цей день вийшов далеко за свої первинні географічні рамки і зараз вшановується більш ніж в шістдесяти країнах світу. В Україні він відзначається вже третій рік поспіль завдяки коаліції за безпеку дітей в інтернеті. Ця організація заснована у дві тисячі восьмому році компанією Microsoft Україна. З моменту заснування були проведені тисячі заходів, спрямованих на захист дітей в інтернеті. Основні серед них – це запуск освітнього сайту «Онляндія. Безпечна веб-країна». Там всі охочі можуть отримати необхідну інформацію, приєднатися до руху та зробити свій посильний внесок у вирішення проблеми. До слова, Онляндія представлена у багатьох соціальних мережах. Цікаво, що тільки восьмого лютого, у День безпечного інтернету, у цій спільноті всі охочі можуть завантажити безкоштовний додаток і дізнатись, чи насправді вони знаходяться у безпеці.